Відкриття аеровокзалу. Ця подія відбувається в ті терміни, які були визначені проєктом. І дуже важливо, що цей принцип зберігається при підготовці Євро 2012 в цілому в Україні. Ми добре розуміємо, що нам який обсяг робіт ще треба зробити. Це роботи, пов'язані з безпекою, це роботи, які пов'язані, ну, я сказав би так, з підготовкою до надання належного сервісу для наших гостей. І невеличкі обсяги роботи будівельних залишились. Але, як я і казав під час попереднього виступу, безумовно, ми будемо до останньої ночі готуватись і зустрінемо так, як належно. Це наш обов'язок.